1815 року у невеличкому містечку Пруссії народився хлопчик на ім'я Отто фон Бісмарк. Батько юнака навчив його шалено любити свою батьківщину, ну а мати вселяла йому манію до величі та успіху. Тому, коли цей хлопчик виріс, він увірвався у політику і, перестрибуючи з посади на посаду, швидко набрав впливу в держуправління. За рахунок своїх консервативних поглядів та залізних принципів, Отто зміг здружитися з королем Вільгельмом I і прийняти до своїх рук відносно велику частину влади. Тим часом єдина німецька держава виглядала приблизно ось так. Яка прекрасна, чи не так, могутня і велична, хоча стривайно. Ні, вибачте, помилочка, вона виглядала приблизно ось так. Купа різних роз'єднаних хаотичних держав, кожна з яких переслідувала свої власні інтереси та мотиви. Ох, бридко. Звісно, така ситуація послаблювала німецький народ, який був розділений між кордонами німецьких країн. І звісно, така ситуація не могла існувати в подальшому, особливо коли є такі великі держави, як Пруссія та Австрія, які вирішили вирішити, так мовити, німецьке питання. Тому обидві країни, увійшовши в коаліцію, спочатку перемогли Данію, а потім почали битися між собою за панівне право у Німеччині. Цю війну прозвали братовбивчою або семитижневою, де німець воював проти німця, а брат проти брата. Війна точилась у лісах та полях, кулі пробивали братерські груди, а північні німці вбивали південних, і в ході боїв успіхів досягла саме Пруссія. Таку жорстокість у вирішенні німецького питання сповідував найбільше канцлер Отто, оскільки вірив, що об'єднання німців можна зробити тільки залізом та кров'ю. І залізом та кров'ю це не лише... Ауч! Дідько, я забив свій палець. Залізом та кров'ю! Вибачте, пане, але схоже, що у вас діарея. Залізом та кров'ю! Ні, любий, ми не можемо, у мене той період. Залізом та кров'ю! А ще також дуже жорстокі та військові методи встановлення нових кордонів Німеччини. Вже наступного року був створений Північно-Німецький Союз, канцлером якого став Отто фон Бісмарк. І до об'єднання всієї малої Німеччини залишилося лише захоплення південно-німецьких держав. Певно, що Отто вже тягнув свої ручки, аби приєднати ці бажані, солодесенькі шматочки землі до єдиної німецької держави. Що ти робиш? Що? Франція? Я просто об'єдную німецький народ. Нічого такого, що тебе б обходило. Дікер. От і добре. Що ж, вибач, але мені пора займатися своїми. Я проти, mon ami. Що? Я не хочу, щоб ти чіпав своїми брудними германськими руками ці землі. Вони мої. Бляха.
А потім задивуйся, чому тебе ніхто не любить. Поряд з Німеччиною була Франція, яка хотіла зберегти свою гегемонію на континенті, і тому сильна та потужна німецька держава, яка повністю змінила баланс сил у Європі, їй точно була не потрібна. В ті часи Францією керував Наполеон, а точніше його племінник Наполеон III, який явно хотів хоча б трішки наздогнати славу свого діда. Ще й після невдалої політики на американських та тихоокеанських землях Франція конче потребувала перемоги, щоб підняти свій дух і отримати положення панівної країни у Європі. Тому напруга між двома державами зростала, ще й більше розпалювали ворожнечу спірні землі на західному березі Рейну, які мали великий промисловий потенціал. І що ми в підсумку маємо, мої любі глядачі? Німеччина хоче війну проти Франції, Франція хоче війну проти Німеччини. То чому вони не почнуть битися, спитаєте ви? Що ж, є таке лайно під назвою геополітика. Отто було важливо зробити агресором саме Францію, щоб заручитися підтримкою ніжних райхів і уникнути конфлікту з іншими великими державами. А у Франції був імператор Боягуз, який занадто часто, занадто часто слухав поради своєї дружини. І це в часи, коли жінки взагалі не мали права голосу. Ех, хороші були часи. Жартую. Жінки мають мати право голосу. Інколи. Тим не менш, Отто шукав можливість провокувати французьку сторону на агресію, і така можливість з'явилась. В Іспанії сталася революція, під час якої вони повалили свою товсту королеву Ізабелу II. З'явилося вакантне місце на трон, і Німеччина висунула у претенденти свого принца Леопольда. Хочеш посісти іспанський престол? Ні. Напишемо, що хочеш. Пруссія на початку погодилася посадити на іспанський трон свого принца, але під тиском короля Вільгельма, який не бажав війни з Францією, вони прибрали усі претензії і залишили Іспанію наодинці. Тим не менш, Французька імперія забажала гарантій на майбутнє про невтручання німців у іспанські питання і також на посягання французької гідності. Наполеон III відправив свого посла до пруського короля, і вони провели досить милу розмову, яку збиралися продовжити в Берліні. Письмову копію цієї розмови пізніше передали канцлеру, який ввів деякі поправки у ці перемовини і наказав викласти відредаговану копію у газеті. Ах, звичайний ранок у чудовому місті Париж. О, газета. Переговори посла з королем Вільгельмом? Подивимося. Отже. Альберто, ти не міг би від'їхати. Я своїх власних думок через тебе не чую. Вибач. Той покидьок сказав вибач ні. Він сказав вибач ні. Та як та брудна пруська свиня сміє так ображати нашу велику французьку імперію. Це точно привід для великої війни, в якій загинуть десятки тисяч людей. Німецька кров буде литися морями, і ніщо, чуєте, ніщо не зможе вгамувати гнів французький. Свіженький багетик, сер. О, мерсі. Таким чином, розмова короля з послом набрала образливого характеру як для німців, так і для французів, і вже 19 липня 1870 року Французька імперія оголосила війну Пруссії через забруднення її великої французької честі.
Французької честі, вибачте, продовжимо. Північно-німецький союз зміг мобілізувати близько 1,2 мільйонів солдатів, поки у Франції кількість осіб сягала близько 900 тисяч. І це попри те, що французи розпочали свою мобілізацію на декілька днів раніше за німців. Також у Франції були проблеми з логістикою та підготовкою самих резервів, поки Пруссія у цьому питанні була більш кращою. Поготів усі недоліки армії Наполеона III ніяк не змінили його план, який полягав у тому, щоб зібрати на кордоні десь 250 тисяч зарядженого війська, перейти у наступ, захопити південно-німецькі країни і потім розділити Пруссію разом з союзниками, які мали приєднатися в ході його перемог. Брехати не буду, план зіпсувався одразу на початку, оскільки на кордоні вдалося зібрати лише 140 тисяч солдат. Але ж ніщо не завадить міцному французькому духу перемогти, чи не так? І в бій, а ні, вони програли. Німецьку оборону пробити не вдалося, так ще й південно-німецькі держави через загрозу Заходу увійшли в союз з Пруссією, по суті утворивши єдиний німецький райх. Молодець, Наполеончику, тепер можеш вважати себе національним героєм Німеччини. До речі, Наполеон III, надихнувшись успіхами свого легендарного діда і також не маючи ніякого бойового досвіду, вирішив очолити самостійне військо, тому направився до Мецу. Тим часом армія французів спробувала перейти у черговий наступ і зрештою захопили невеличке містечко Саарбрюген з досить малим німецьким гарнізоном. Імператор хотів продовжити наступ, але раптово з півдня почали рухатися вже війська Райху. Німці змогли захопити Весембург і, розвиваючи свій успіх, далі просуватися. Перші постріли війни почали гучно звучати, самі сутички та кров почали литися досить швидко. Французька сторона загалом отримала перемогу лише в маленьких битвах при великих численних перевагах, поки німці залишали собою виграші великих боїв. Райх пишався своєю розвиненою залізничною мережею, що допомагала йому з логістикою. Також Союз мав артилерійську перевагу і більш ретельно опрацьований план дій. Французька імперія мала похизуватися своїми дальнобійними гвинтівками системи Шаспо, які були набагато кращі, ніж зброя німців. Через поразки на полі бою французькі війська під командуванням маршала Базена відступили до Мецу, де їх заблокували німці. На допомогу оточеним арміям Наполеон по пораді своєї дружини вислав новосформоване шалонське військо, яке мало деблокувати Мец. Але дійти до обложеного міста французи не встигли, бо їх шлях заступили прусаки. З боями імперська армія вступила до околиць Седану, де їх взяли в оточення німецькі частини війська. Знаходячись в такій складній ситуації, французи підприйняли кілька спроб вирватися з пастки, проте усі вони закінчилися невдачами. Імператору довелося відступити у Седан, де французам через постійний обстріл німців довелося вивісити білі прапорці. Мій імператоре, німці продовжують обстріли наших позицій. Харчів дедалі менше, а кількість поранених та мертвих зростає. Я не знаю, чи зможемо триматися ще довше.
Як гадаєш, Монаві, що зробив би мій дідусь? Хіба б він здався? Хіба він зганьбив би славу нашого великого французького народу? Хіба він вивісив би ці білі прапорці і здався цим брудним любителям сосисок і пива, га? Хіба він би це зробив? Ні, він бився до останнього, а ми повинні... Так, пане, ми не повинні здаватися. Ми будемо битися до останньої краплі крові, і зрештою ми загинемо з нашим імператором. Ми вмремо, але не здамося. Ми вмремо з нашим імператором, але не здамося. Спокійніше. Я якраз до цього і вів, що ну, ми маємо здатися. Все ж таки є діти у місті, все таке. Це фортеця, тут немає дітей. Ну, я, наприклад, досі цицьку смокчу. І схоже, що не тільки цицьку. Ха, тупі французи знову показали свій прапор. Типу білий, ха-ха, типу білий це прапор французів. Ох, невдахи, які тільки програють. Але гер комендант, Франція завжди була могутньою імперією, яка виграла безліч війн і загалом кілька десятків років тому панувала над усією Європою. Бляха-муха, який зараз рік? 1870-й. Ах, зараз такі жарти не в моді, чорт, невчесно, такий жарт трясця. Понад 80 тисяч солдат взяла у полон німецька сторона разом з імператором. Французька імперія капітулювала у цій війні. Але поразку Наполеона III народ Франції не сприйняв, тому 4 вересня в ході народного повстання була проголошена республіка, головою уряду якої став Торщу. І одне з перших, що зробила Французька республіка, це запропонувала німцям мир. Але вже занадто багато пруських воїнів впало у цій війні, тож відступати ні король, ні канцлер вже не хотіли. Німецький союз відкинув усі пропозиції миру та продовжив свій наступ, і вже 13 вересня почалася облога Парижа. У цей час, через велике піднесення національного духу Франції, їм вдалося зібрати немалу армію, яка становила близько 1 мільйона осіб. Столицю нової республіки захищали справді багато солдат, тому німці не наважувалися розпочати штурми. А замість цього просто обстрілювали столицю з гармат і морили голодом. Паралельно з цим, 27 жовтня у Меці через брак припасів та велику деморалізацію капітулювала армія Базена. Руські війська, тримаючи тривалу облогу, все ж таки зайняли місто та встановили там свій гарнізон. Така велика перемога звільнила дуже багато військових і значно посилила німецькі сили поблизу Парижу. Французи ж на таку поразку відреагували вельми погано. Майже повністю зникла надія не те що на перемогу, а на можливість просто продовжувати війну. І, попри усі незгоди, відчайдушні французи і надалі чинили опір. Навіть 9 листопада частина французької армії змогла відбити Орлеан, але через деякий час знову його втратила. Тим часом у столиці був масовий голод, місцеві жителі вже навіть з'їли усіх тварин у зоопарку, і це не кажучи про інших тварин, які бігали по вулицям. В таких умовах французи вже були готові до будь-якого миру, тому 28 січня було підписано перемир'я, а вже 26 лютого взагалі був встановлений мир.
Французька республіка втратила весь Ельзас та більшу частину Лотарингії, а також мала виплатити німцям контрибуцію у сумі 5 мільярдів франків. Тріумф Німеччини настільки зміцнив національний дух, що за кілька тижнів до капітуляції Франції було проголошено Німецьку імперію, до якої увійшли навіть південні країни. Імператором став Вільгельм I, а канцлером залишився Отто фон Бісмарк. Місія Отто по об'єднанню Німеччини була виконана, а в Європі постала нова велика сила, яка впевненим успіхом закріпила своє положення домінуючого райху. Вільємчик, ми це зробили! Так, Отто, ми це зробили!
Ми зробили, ми це зробили, ми це зробили, ми це зробили.
То тут імператор, то тут імператор, то тут імператор. <clears throat> Тобто, вітаю, шановний імператоре, ми, як і очікували, перемогли. Так, шановний канцлере, ви проробили немало праці для цього, ви молодці. Франція зазнала ганебної поразки і втратила немало своїх територій, через що в Україні почали зростати реваншистські ідеї. Республіка почала налагоджувати співпрацю з Британською та Російською імперією проти німців і загалом готувалася до нової війни. Багато істориків кажуть, що саме ця війна дала фундамент Першій світовій, і певно, що так воно і є.
Wir zogen in das Feld, wir zogen in das Feld, da hätten wir weder Säcke noch Geld. Strampele mi, alla mi presente al vostra signori, alla mi presente al vostra signori. Wir kamen vor sieben Tod, wir kamen vor sieben Tod, da hätten wir weder Wein noch Brot. Strampele mi, alla mi presente al vostra signori, alla mi presente al vostra signori. Wir kamen vor Friaul, wir kamen vor Friaul, da hätten wir allesamt groß Maul.